У ЄС без чіткої програми енергозбереження жодна компанія не отримує дозволу на діяльність. Євросоюз поставив собі за мету до 2020 року замінити відновлювальними джерелами енергії близько 20% блакитного палива. Для Полтавщини такі цілі поки що недосяжні. Навіть на рівні держави наша область у цій галузі пасе задніх.
Ми повинні якісно це донести і змусити органи місцевого самоврядування все ж таки піти на ці програми додаткової матеріальної допомоги всім мешканцям, які сьогодні хочуть запроваджувати систему енергозбереження. Оце ті ключові моменти, які сьогодні існують.
Хоча дечим усе ж можна похвалитися. У Миргороді працює єдина в Україні котельня на соломі.
Відсутня ініціатива її впровадження з боку керівників.
АвтоКрАЗ, Кременчуцький колісний завод, Пирятинський сирзавод, Придніпровські спецкар'єри, Кременчуцький молокозавод модернізували виробництво, встановили твердопаливні котли, перейшли на енергозберігаючі системи освітлення.
Значить, у 2015 році виконано 104 заходи регіональної програми на загальну суму 45,3 мільйони гривень, в тому числі в бюджетній сфері це 68 заходів на суму 24,7 мільйонів гривень, у комунальній галузі 16 заходів на суму 12,1 мільйон гривень, у промисловості це 12 заходів на суму 9,3 мільйонів гривень і у агропромисловому комплексі це 5 заходів на суму 1,7 мільйони гривень.
У школах та лікарнях 14 районів області, зокрема у Великобагачанському, Хорольському, Лубенському та Машівському, кілька тисяч вікон та дверей замінили на металопластикові. Крім того, реконструювали 14 систем опалення зі встановленням твердопаливної теплогенераторної.
Витрати газу в минулому році лише на 1032 метри кубічні. Якщо ми раніше мали десь то по 5 тисяч, 10 тисяч, то ми вже зараз доходимо до того, що ми більше вже не можемо з того вижатись. Це чисто десь там ми щось прикрутили, десь щось там призупинили до температурного режиму.
Галузь освіти завдяки енергозбереженню торік зекономила понад 2 мільйони гривень. Проте заміна вікон у деяких школах досі залишається актуальною.
Найбільше коштів було освоєно при проведенні капітального ремонту школи із заміною вікон у Великій Багачці, це 1 160 000 гривень. Встановлені твердопаливні котли в 5 ЗНЗ Гадяцького району на 1 700 000 гривень.
Незважаючи на всі зусилля, енергетичний баланс області залишається негативним. Зокрема, Полтавщина так і не знайшла належного використання потужному ресурсу – торфам, що вже почали горіти, нагріваючи повітря та задимлюючи атмосферу.